Де відпочивати на літніх канікулах? На таке запитання чи не найменше варіантів відповідей у дітей з малозабезпечених сімей. 60 з ним, а саме тим, хто проживає у Ковельському районі, вже поталанило, причому двічі. Першого разу, коли їм запропонували відпочити в туристичному спортивно-оздоровчому комплексі «Оберіг» в селі Уховецьк. Вдруге, коли канікули розпочалися для них ще до завершення навчального року. Вартість путівки на одну зміну, а це 2 тижні, до 300 гривень. Але всі витрати на себе взяла Ковельська райдержадміністрація та Волинський обласний фонд соціального страхування. Туристична спортивно-оздоровча база «Оберіг» працює другий сезон. Причому теперішній значно відрізняється від попередньої матеріально-технічною базою. Добудовано двоповерхове приміщення для проживання дітей, стаціонарну літню сцену, душові. Більше коштів витрачатимуть на харчування та на культурно-масові заходи, серед яких, зокрема, передбачаються екскурсії в музей садибу Лесі Українки в селі Колодяжне та в Луцький замок. Перспективою такого відпочинку задоволені і діти, і батьки.
Що тобі тут подобається найбільше?
Ну, всякі футбол грати, в теніс.
Мені подобається та природа. Тут дуже гарно, затишно в будиночках.
Я можу назвати мою подругу саму найлучшим. Це Марина, вона з моєї кімнати. І ще є в мене дуже багато подруг. Це одна Таня, друга Таня, Маріка, Юля, Галя, Віка, Віта. Я з ними познайомилася, мені тут дуже добре. Тому що тут є спортивний майданчик, де ми можемо займатися спортом. Тут є привабливе озеро, на яке ми можемо приїжджати літом і купатися.
Дітей, які цього тижня прибули на відпочинок, а це учні перших-четвертих класів, організували в три загони. Саме їх вітання на святковій табірній лінійці і розпочали урочистості з нагоди відкриття не тільки першої зміни табору «Оберіг», а й оздоровчого сезону в області.
Загін мурашки, наша закличка.
Добрих вражень і змістовного відпочинку побажали дітям голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк, голова районної ради Павло Ющик, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Іван Дзямолич та інші виступаючі.
Районною державною адміністрацією, районною радою було зроблено все для того, щоб покращити в цьому році матеріальну базу цього нашого оздоровчого, спортивно-оздоровчого табору «Оберіг». Ви бачите, що добудований ще один новий будиночок на 16 місць. Ви бачите, що побудована нова сцена, яка відрізняється від минулорічної. Ми також покращуємо побутові умови в питанні Душових, ви бачите, що вони сьогодні добудовуються, спортивні споруди, поле футбольне підросло, травичка яка гарна і так далі. Все робиться для того, щоб ви мали можливість відпочити, щоб ви ті дні, які пройдуть тут, в оздоровчому таборі «Оберіг», щоб вам ніколи не забувалися.
Діти, вихователі, поважні гості – всі вони щиро аплодували учасникам святкового концерту, які прибули з Люблинця, Голоб та Уховецька. Спортивно-оздоровчий комплекс «Оберіг» в одну зміну може прийняти до 80 дітей. У нинішньому році тут запланували відпочинок більше 700 дітей, в тому числі з Білорусі, Росії та Польщі.